Шалом, шановне панство, і тут оце трошечки думаю, може, все ж таки треба зайнятися якось, ну, сприянню правової обізнаності працівників територіальних центрів комплектування, бивших воєнкоматів. Ну, правильно, треба ж, кожен же зобов'язаний знати, неухильно виконувати Конституцію України, правильно, посадові службові особи зобов'язані діяти в межі спосіб, передбачені Конституцією і законами України. А вже ці Конституцію і закони треба знати. Ну, але якщо вони не знають там під час вручення повісток, ну, треба ж доводити до їх відома. Тому пропоную таку річ. По-перше, зверніть увагу, зараз ми не будемо брати, що, наприклад, там суб'єкт господарювання не є органом державної влади, зараз трошечки зайдемо з іншого боку. От у нас порядок, будь-який територіальний центр комплектування і так далі, тому подібне, він є юридичною особою. Юридичні особи утворюються в порядку, встановленому Цивільному кодексу. І там сказано, що для представництва юридичної особи повинна бути довіреність або доручення. Доручення. Так що перше, коли у вас працівник ТР, цього, блін, ТРЦ, хто, ну, на язику крутиться, торгівельно-розважального центру з назвою ТЦ, фу, блядь, колишні військкомати. Коли до вас підходить цей працівник і намагається вручити повістку, ви не відмовляєтесь, да, тому що відмова, вони почнуть вас затягувати, розумієте, якби адміністративну відповідальність класти. Ні, ви ж кажете: шановний, єпона мать, хрест на пузі, шрам на всю сраку. Хочу, от хочу, щоб повістки вручили, хочу все, но тільки виключно законний шлях. Тому що, ну, не можна, бо я ж буду злочинцем. Ну, як ми дурника зазвичай багато включаємо, потім на нас дивляться, да, ну їх нахрен. Таким чином, що по-перше, вимагайте довіреність або доручення від юридичної особи. Від юридичної особи. Якщо вже в нас всі недооргани юридичні особи, візьміть для себе Цивільний кодекс і представництво юридичної особи у правовідносинах з фізичними особами або іншими юридичними особами. Це незалежно від того, чи це в суді представництво, чи самопредставництво, чи ні. За дорученням або за довіреністю. Шановний, от я з задоволенням візьму у вас повістку, навіть 85 тисяч штук повісток, але тільки ж після того, як ви надасте мені ось довіреність чи доручення на представництво від юридичної особи територіального центру комплектування для підтвердження законності правовідносин із третіми особами, юридичними чи фізичними. От не відмовляю, все, але ось, ну, треба ж закон. І, блядь, 80 тисяч штук візьму повісток зразу. Навіть наклею їх на обоях. Це перша причина. Друга, дивіться.
От неодноразово, я ж кажу, що от Конституція завжди, коли її читаєш, введена в дію, не введена в дію, зараз не те. Конституція завжди, коли читаєш, шановні, ну, от, де якось вже все одно, кожен раз, коли відкриваєш, читаєш її по-новому. Ну, не то, що по-новому, а от все нове, нове і нове бачиш, розширене, розширене, розширене поняття. От ви зверніть, будь ласка, увагу, що у людини є виключно права і свободи по Конституції України. У людини нема обов'язків. Немає. Нема. І навіть якщо зараз я вам, де вона у нас тут, Конституція України, ось 91 статтю відкрию, ні, 92-гу. Зараз зачекайте, будь ласка. Дивіться, що й говорить диспозиція. Виключно законом України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина. Тобто у людини обов'язок, диспозиція пункту 1 частини 1 статті 92 вказує, що у людини немає основних обов'язків, які визначаються виключно законами. Основні обов'язки виключно визначаються виключно щодо громадянина. Йдемо далі. Почнуть, коли педалі крутить вам з приводу цивільного кодексу, що от там кодекс і так далі, і тому подібне, що от відносини між юридичною і фізичною особою є цивільними відносинами. Ну, якби не питання. Цивільними то цивільними відносинами. Але давайте по-перше. Зараз я знайду ці декілька рішень Конституційного суду. Зараз, якщо вони мені попадуться на очі. Є рішення Конституційного суду там і від 2020 року, і ще є навіть від 2018 року. Вони є в мене на сторінці, просто зараз я їх буду довго шукати, бо тут інформації вагон. Річ у тому, а ну зараз, заждіть, може, все ж таки я бистренько найду. Ну, зараз, шановні, вибачте, зараз трошечки найду. Це вам в пригоді стане, я ж кажу, що якби не питання, захист держави треба захищати так, але ж треба, ну, якось, щоб дійсно це все було в межі спосіб, передбачений законами України, Конституцією України, не так, що звичайного Сірка Івана можна за сраку і в армію, ну, як би там я до цього не відносився, але якогось мажора на зразок ото ішака вонючого Колі Тіщенка, блядь, по якому, ну, я не знаю, як його до сих пір ще там не вигнали з Верховної Ради. А такі ішаки, як Коля Тіщенко і йому подібне, чомусь вони в армію не йдуть, вони тільки гавкають і мявкають, це саме. Тому як то це вже називається дискримінація. І от ця дискримінація зараз, заждіть.
Якщо вони в мене зараз є. Ні, немає зараз. Ну, в общем, знайдіть для себе рішення Конституційного суду, вони є у вільному доступі, є навіть у мене на сторінці, просто, ну, зараз їх трошечки буде этот самий, довговато шукати, до чого я це веду. <clears throat> Так, по-перше, от дивіться. Так, а може, а ні, все-таки немає, ну, під рукою нема. І так, дивіться, по-перше, от є такі, ну, люди є трошки, навіть у працівників воєнкоматів, вони трошки можуть розбиратися там в відносинах між фізичною і юридичною особою, і от можуть просто також сказати: шановні, ну, не будемо вважати, що вони дурні, хай нехай розумні, да? Що відносини між юридичною і фізичною особою там є цивільними відносинами, Конституція України становить основу цивільного законодавства, таким чином все, людина вважається фізичною особою. Все, от все, застосовують цивільний кодекс. Шановні, по-перше, <laughs> є такі рішення Конституційного суду, так і заб'єте їх, що просто заб'єте в пошуковик, чи можна кодексом змінювати закони, встановлювати інше додаткове регулювання, відмінне від законів, чи ні. У деяких рішеннях Конституційного суду України там зазначено, що кодексом не можна змінювати, скасовувати дію законів, не можна змінювати її зміст. Кодексом не можна встановлювати інше додаткове законодавче регулювання, ніж встановлено законами. Тобто кодекс не може скасувати ні дію закону, не може встановлювати інше додаткове регулювання. До чого я це веду? У статті 4, якщо не помиляюсь, по-моєму, в частині 2 Цивільного кодексу України сказано, що основним актом цивільного законодавства є Цивільний кодекс України, в дужечках закон. Тобто кодекс визначає, що він закон. Закон. Але закони приймаються на основі Конституції України. До повноважень Верховної Ради належить прийняття законів, постанов, інших актів, конституційні повноваження. Вичерпний перелік актів Верховної Ради дано у частині 1 статті 46 Закону України про Регламент Верховної Ради. Закони, постанови, заяви, декларації, звернення, резолюції. Шість актів. Все. З 96-го року, ну, на попередній регламент не будемо звертати уваги. Таким чином, станом от на теперішні часи, навіть на Цивільного кодексу України, на 2000, він був прийнятий у 2003 році, жодним положенням Конституції України не встановлювалося, також пов'язаними з ним законодавством, не встановлювалося повноваження Верховної Ради приймати кодекси.
Такі повноваження Верховної Ради було визначено тільки Конституційним договором, а також регламентом 124, 129Б, Регламент Верховної Ради, але він був прийнятий до прийняття Конституції України 96-го року. Отже, через пункт 1 розділу 15 «Перехідні положення» він не може бути застосований всупереч Конституції України. А так як Конституції не передбачено прийняття кодексів, значить що? Кодекс не може бути законом, кодекс не є законом. І, до речі, задайте от Віктору Івановичу Шишкіну питання, ми коли з ним балакали, що кодекс мовою або закону окремим. Це ще ми роки 3 назад з'ясовували на одній з передач, дійсно. І ж те саме. Тому Цивільний кодекс не може встановлювати інше регулювання. Крім того, є рішення 6 РП 2016 року Конституційного суду. Конституцією. Так як Конституції України не визначено, що вона становить основу цивільного законодавства, Конституцією України не визначено, що людина є фізичною особою. Відтак, положення частини 24 статті 24 знаходяться у безпосередній суперечності до Конституції України. Людина не може бути фізичною особою. Все. Вибачте, отам десь з фізичною особою встановлюєте цивільні відносини. Щодо людини просто. Річ у тому, що дивіться, у нас в Конституції не сказано, ні в міжнародному договорі, ні в Конституції України, ні в жодному акті, де ви можете передивитися їх, не сказано, що людина це має бути юридичний статус. Правильно? Ну нема такого, що за юридичним статусом всю людина. Ні, людина є людина. Тобто, так як немає уточнень, просто я по собі це саме зроблю. Я подам до того самого. Спочатку з'ясую орган, який уповноважений надати відповідь, чи є я людиною, навіть з біологічної точки зору. Ну там перчик, бубенці, т.д. опишу це саме, ріст, зріст, ходю на двох ногах, пісяю, какаю, матюкаюся иногда в ефірах, є я людиною чи ні? З точки зору того самого. Я більш певен, що так, ви є людина. Ну, навіть в ту саму лікарню до лікарів. Чи є людиною, чи мавпою, там, чи обізяною, чи ким там, чи внебрачним сином Мауглі Тарзана. Ну, так це вже так жарти. Нехай тільки спробують, що ні, що за біологічним видом не людина. О, а тепер, шановні, звертаємо увагу. В Конституції не сказано, чи за юридичним статусом людина, чи за біологічним статусом людина. От там не сказано, все, людина, людина. Ви не повинні доводити. Довідку, я людина, людина. О. Що у нас там сказано з приводу основні права і свободи людини, виключно законами визначаються, а не обов'язки. Тобто, я ж людина, людина, все, вибачте.
У мене немає обов'язків, у мене є тільки права і свободи. До побачення, гуси. Щодо закону України про громадянство, там взагалі цікава річ, те саме рішення 6 РП 2016. Законами не можна встановлювати інше додаткове регулювання і так далі і тому подібне. І також вони застосовуються в цій частині, що не суперечать Конституції України. Так як Конституції України не сказано, що громадянин – це фізична особа, таким чином закон не може встановлювати інше додаткове визначення, яке, по суті, звужує права, ну, звужує свободу. І от таким от чином саме зайти просто, знаєте, якби тупость тупостю. Але ви ж знаєте, що, ну, по-перше, вони до такого не готові. А по-друге, просто я ось людина. Почнуть розказувати, та у вас же ж там обов'язок, там то. Ні, ні, обов'язки є у громадянина, а я ось людина, дивіться. Да, громадянин, але також і людина. А у нас пріоритет що? Людина, ось бачите, по Конституції, ви ж керуєтесь Конституцією, да? Так забезпечте, утвердьте мої права. Права і свободи, але не обов'язок. Ну це просто, що, ну це так, я вам просто сумбурно, ну просто спробуйте для себе. Якраз заодно і підвищимо, примусимо читати працівників територіальних центрів комплектування. Бо, ну, нельзя бикувати, якби я все розумію, що обов'язок кожного захищати, так, але, ну, також не треба там людям руки ламати і т.д. і т.п., бо іноді людина може бубон так дати, що зуби повисипаються, того самого воєнкомівського. Але все ж таки, ну, давайте діяти в рамках закону. Тому якраз підвищите і правову свідомість працівників територіальних центрів комплектування. Нехай вони трошечки починають вмикати мізки, що, ну, треба, якщо вже діяти по закону, то діяти по закону, а не просто по безпреділу. Тому що ж, от, наприклад, чомусь людей свідомих, от, якщо мене запустить до військового комісаріату і просто дать мені оті особисті справи, я вам більше чим скажу, що в мене зразу всі крутки моментально підуть до війська. І зразу білобілетчики: не хочеш іти, обілечуємо, 100 тисяч доларів вперед, наличку, я офіційну таксу встановлю. І всі ці дають на 100 тисяч доларів, купляємо машину, купляємо те, купляємо те, купляємо те. Ось ця частина, на цю частину забезпечуємо, ставимося на баланс, все. Тоді ти можеш, шановний білобілетчик Крутько, не йти в армію служити. Ну комусь треба ж допомагати. Але не так, що вони всі пооткупалися, і тепер вони те саме. Ні, нельзя так. Треба вже якось, це ж дискримінація у нас виходить, так? І не забудьте, до речі, заходить також через дискримінацію.
Через дискримінацію. Трошечки я вам поясню. Трошечки я вам поясню. Просто напросто як приклад. Да? Наприклад, там якогось чи народний депутат, там, чи ще хтось. Да? Чому вони не виходять? Просто виловлюйте народного депутата в інтернеті. От такий-то, такий-то колишній нардеп, він до сих пір сидить, яйця мне. Вибачте, обов'язок конституційний захищати державу кожного, правильно. А чому він цей, а я ні? А чому? Ось коли вручите йому повістку, да? Ні, це значить дискримінація. Ви мене дискримінуєте за соціальним статусом. Ви віддаєте перевагу нардепу, а це дискримінація, а це прямо заборонено законом. Лупс, іди сюди, мой сладкий сахар. Тому ж перше, почитайте для себе просто представництво юридичної особи. Просто представництво, як повинні представляти. І зайдіть в Конституцію України, <laughs> що чином, ну, має підтверджуватися людина. Там же ж не сказано, що тільки по юридичний статус людини. Такого вони не те саме, тому що, ну, зразу ж, ми ж не дурні, зразу це вчепимось, так будемо розматувати, щоб, ну, прозріють. Тому довідку візьміть, що, ну ж дивіться, є людина, людина. Головний обов'язок що держави? Повістку, розписуватись за повістку, з'являтися до воєнкомата. У людини нема. Це її право. Це її право, це не обов'язок. А право у нас верховенства.